Я підполковник Борисов Олександр Вікторович, який проходжу службу військової частини міста Виноградова на даний час, брав участь безпосередньо в антитерористичній операції з квітня дві тисячі чотирнадцятого року по березень дві тисячі п'ятнадцятого року. Приймав участь, перше, це було в складі п'ятдесят першої окремої механізованої бригади під Волновахою. Потім це Мар'їнка, Саур-Могилу приймав безпосередню участь в її взятті. Після чого нас замінили, п'ятдесят перша бригада була розформована, і так як я являюсь жителем міста Виноградова з дев'яносто четвертого року, попросився проходити службу в сто двадцять восьму. На даний час, де я проходжу, приймав участь безпосередньо в Дебальцеві був, виходив з оточення. Проблема моя полягає в тому, що нам, як учасникам АТО, держава пообіцяла і видає землю. Я скористався цим правом та отримав дванадцять соток для садівництва поза межами Фанчиківської сільської ради, де безпосередньо і посадив сад. Перед тим, як посадити сад, я приходив до голови села, звертався, показував йому документи, що на, я маю право на цю землю. Він прийняв то все дуже недружелюбно, більше того, сказав, що буде подавати в суд. Я сказав, то ваше право, ви маєте на це право, на цьому все, наша розмова закінчилась. Вчора мені подзвонили, сказали, що саджанці всі витягнуті, стовпчики два забетонував я, щоб знати межі свого, своєї ділянки. Ділянка не була огорожена, на цьому полі було сорок саджанців. Коли я приїхав на ділянку, то побачив, що стовпчики були виламані, вирваті, саджанці з міліціями перерахували, залишилось тридцять два, але і вони теж були пошкоджені, і тепер вони, в принципі, навіть непридатні для подальшого використання, тому що норми вже садівництва не будуть зроблені. Я визвав оперативну групу міліцію, приїхала поліцію з Виноградова, приїхали представники поліції, де на місці був складений акт в присутності голова, голови села, який постійно, ну, провоцирував мене, постійно казав, що хочеш, п'ять хвилин тебе винесуть на вилах.
Е, Проблема моя в тому, що це представник влади, який займається грабежем. Тобто, ну, не мені давати оцінку, звісно, а м, представникам там правоохоронних органів.
Чому ви, чому ви вважаєте, що сільський голова займається грабежем?
Тому що е, він організував то все, організував мітинг, це група осіб. Після чого вони зайшли на е, мою приватну земельну ділянку, проникли і путем знищення е, та крадіжки е, забрали саджанці.
Звідки ви знаєте, що це вони зробили?
Е, В присутності представників поліції він сам сказав, що уходив саме е, останній після проведення мітингу села, яке, ну, там було приблизно, е, за його словами, шістдесят осіб. Е, Він останній уходив, і всі саджанці він оставили, вони гарненько положили з краю. Голова села каже, що це все неправомірно, що документи у мене липові, і він їде до голови облдержадміністрації, буде вирішувати це питання. Землі знаходяться поза межами сільської ради. Це. І вони зробили цю землю пасовиськами. Я також звернувся до голови райдержадміністрації. Думаю, на гарячу урядову лінію буду звертатися в другі теле- телеканали, буду відстаювати своє право.
третього лют... квітня були зібрані збори за ініціативою громади села Фанчикова на пасовищі в селі Фанчиково. В зв'язку з тим, що кожен рік проводяться збори по очистці пасла та е, е, вирішення питання по випасу худоби. Е, це питання піднято тому, що е, почали ділити землі для учасників АТО у селі Фанчикові і розпайовувати, розділювати е, сільське пасовище, яке знаходиться е, у громади Фанчикова вже е, з розпаду Радянського Союзу. тридцять п'ять гектарів. Воно не зареєстровано, державного акта на це пасовище ми не маємо в зв'язку з відсутністю коштів виготовлення документації.
Люди прийшли на пасовище, і що вони там побачили? І що робили?
Побачили, що у, на початку від канави, від желізної дороги села Фанчикова е, уже переорали дванадцять соток і посадили саджанці. Ну, хто посадив, невідомо. Стало відомо тоді, коли вже двадцять першого числа до мене приходив підполковник Борисов. Він прийшов до мене з якимись документами, з копіями, без печатки, без підписів. І повідомив мені, що йому виділили земельну ділянку в селі Фанчиково на пасовищі в контурі чотириста сімдесят три І він буде дванадцять соток для садівництва, і він буде там садити собі дерева. Я йому пояснив, що, шановний, ви мені представили документи без печатки, без підписа. Він мені, на що він мені відповів, що зараз вже він роздрукував собі з комп'ютера, зараз вже не треба ніякі печатки, ніякі підписи, є е, кадастровий номер цієї ділянки, і він буде садити. Я йому кажу, послухайте, я був у заступника губернатора області, звернувся до нього з заявою щодо е, вирішення питання цієї проблеми, тому що люди почали до мене приходити і кажуть, що вони будуть приводити корови, худобу під сільську раду і прив'яжуть до забора і будуть пасти на, біля сільської ради. Ну так я захищаю, мене обрала громада, я захищаю інтереси жителів нашого села. До речі, жодного фанчиківця, учасника АТО з п'ятдесяти трьох чоловік, в цьому списку нема. Пізніше вже прийшло було на трьох е, учасників АТО, хлопці, які були з нашого села, але сесія сільської ради нікому не погоджувала е, проекти на розробку проєктів. Нікому, навіть нашим сільським. Від Держземагентства України, Головне управління Держземагентства в Закарпатській області надійшов лист до, до нас, адресований на Фанчиківську сільську раду, де зазначено, що Новоселицькій сільській раді, тому що доводимо до вашого відома, що до Головного управління Держземагентства в Закарпатській області надійшло звернення громадян Борисов О В щодо надання дозволу на розроблення проекту землеустрою з оформлення у власність земельної ділянки, яка розташована за межами населеного пункту на території Фанчиківської сільської ради. Адресовано на Новоселицьку, а в самому зверненні пишеться, що Фанчиківської сільської ради. Просимо вас у термін, що не перевищує двадцять днів з моменту отримання цього листа, висловити позицію щодо можливості передачі заданої земельної ділянки сільськогосподарського призначення державної власності у власність. Погодження не було. У мене є, я підготував документи, є рішення сесії сільської ради, у якому ми розглянули ці звернення, бо там було чотирьом учасникам АТО. Було винесено у порядок денний розгляд цієї справи про у різному під номером чотирнадцять про пропозиці-, пропозиції щодо можливої передачі у власність земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства Учасникам АТО за межами села і е, на території Фанчиківської сільської ради.
Це коли ви розглядали на сесії?
Це було, це було одинадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Вирішили утриматися від надання згоди про передачу у власність земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства учасникам АТО за межами села на території Фанчиківської сільська, сільської ради. Я е, поїхав в Ужгород до губернатора, до Геннадія Москаля, але ну, він був у відрядженні в Києві, е, і мене прийняв заступник Микуляк. До нього я звернувся з проблемою, яка е, зараз суттєва для нашого населеного пункту. І він пообіцяв розібратися, але пройшло десь ну, приблизно півтора місяця. Я будь-коли, коли вони призначать, я з е, депутатським корпусом, з головою постійної комісії Фанчиківської сільської ради поїдемо в Ужгород, щоб це питання вже вирішити. Тому що е, проблема в тому, що у нас ну, близько сто-сто п'ятдесят е, голів великої рогатої худоби, які випасаються на, на пасовищі. Там поряд кладовище. Кладовище вже заповнено вщент, вже зараз треба розширяти кладовище. І куди ми розширимо, якщо вони роздадуть атовцям? Але справа не в тому. Справа в тому, що ділять земельні ділянки без нашого відома зовсім чужим людям. З нашими е, учасниками АТО, хлопцями, ми домовилися, що розберемося в цій ситуації і, можливо, у нас є там п'ятнадцять-сімнадцять гектарів у межах населеного пункту. І ми, це рішення сесії, це обговорено всіми депутатами. Я е, викладаю думку депутатів, які сказали, що ми для своїх атовців розділимо сімнадцять гектарів, скільки їм виб'є, але всім порівну, щоб всі отримали. Це є рішення сесії сільської ради. Зібралося близько шістдесят-сімдесят чоловік. І вони мені упрікають в тому, що я, як голова сільської ради, продаю землю військовим. Зато я ініціював ці збори, щоб довести до людей цю ситуацію, яка склалася. І я їм пояснив. І вони обурені пішли. Ну я ж не можу сімдесят чоловік зупинити. Вони пішли і вирва, ну, витягнули ті деревцята.
Якщо брати з точки зору закону, то учасники АТО повністю праві. Їм державний геокадастр виділив земельну ділянку під особисте селянське господарство. У них є на то підтверджуючі документи.
Питання, чому фанчиківські, не фанчиківські, підвиноградівські, міські виноградівські чи будь-які інші учасники АТО не може стояти, тому що будь-який громадянин України може в будь-якій точці отримати земельну ділянку. Але приємним є то, що виноградівські учасники АТО отримали ту земельну ділянку. Звертаються вони безпосередньо у Держземгеокадастр обласній адміністрації, і там їм видають накази про виділення земельних ділянок. Йде мова не лише про одного учасника АТО, просто йде мова, що один вже посадив там дерева і почав розмежовувати своя земельна ділянка від загальної. Він отримав, у нього є законні права отримувати і використовувати цю земельну ділянку. Інша річ – селяни, які багато років випасають там худобу. Станом на тепер форма власності земельної ділянки до моменту виділення була державна форма власності. Не сільська, не комунальна, не будь-яка інша. Для того, щоб воно було пасовище там узаконено, сільська рада мала двадцять п'ять років для того, щоб виготовити документи, відвести земельну ділянку, попросити так само, як учасник АТО чи будь-який громадянин, на суспільну, суспільну користь. Ну, йде мова чи під пасовище, чи під кладбище, чи під стадіон, чи під якийсь інший будь-який соціальний об'єкт. Сільська рада мала це оформити за собою право власності на земельну ділянку. Станом на момент звернення, я не знаю, коли це було звернення, але та земельна ділянка знаходилася в державній власності. І Держземгеокадастр мав можливість виділити. Чому саме ту ділянку, не іншу, не третю, не десяту, я не готов говорити, але оскільки у нас є першочергова задача зараз допомогти учасникам АТО, а їх є в районі більше триста вісімдесят сім, незважаючи на те, що кожний день додаються, кожний день ідуть звільнені нові учасники АТО, плюс очікуємо четверту, завершення четвертої хвилі мобілізації, також додається багато учасників АТО. Є члени сімей, адже один учасник АТО чи один громадянин України, не лише учасник АТО, може отримувати декілька земельних ділянок. Це під особисте селянське господарство, це під садівництво і це два гектари під особисте селянське господарство. У даному випадку йшла мова, що учасники антитерористичної операції отримали два гектари, ну, один дев'яносто дев'ять.
І на цій земельній ділянці почали. Якщо ж всім давати під особисте селянське господарство, то, можливо, і не хватить. Станом на тепер є землі. Але якщо ми знаємо, що кожен раз кількість учасників буде додаватися. І те, що він отримав два гектари, не означає, що він не отримав ще двадцять п'ять сотень під садівництво. І це не означає, що він не отримав десять сотин у місті чи під, особ... під житлове будівництво. Є випадки, є пофіксовані, де сільська рада планує собі з запасом, де в них буде пасовище. І не, не на одній нараді, не одноразово ми сільським головам е, наголошували, що звертайтеся, оформляйте документи. Мова йде у нас у дев'яносто відсотків сіл є буде проблема з кладбищем, нема куди розширяти кладбище. У нас багато проблем є із тому, що є села, де нема стадіона, не, не оформлені документи. Ну, грають та й грають. Пасовище аналогічно, йде зменшення. Увага притупляється, тому що кількість поголів'я зменшується. Відповідно, їх не, не, не потрібно. Але те, що воно так буде завжди, я не готовий казати. У нас перспектива, ми повинні, ми повернемося до сільського господарства, інакше ми е, не виживемо. Ми повинні працювати, планувати, що в нас буде збільшуватися поголів'я. Ми повинні розраховувати землі, ми повинні планувати своє господарство. У нас аналогічна ситуація була по Малій Копані. Лише мова не за учасників, а то йде за те, що з геокадастра виділяють на околиці земля і на околиці села землю, про яку сільрада нічого не, не володіє ситуацією. Тут Малокопанська сільська рада пішла в фаворі, вони одразу просять всі пусті землі, які є навколо села, під потреби села. На комунальне підприємство пасовище, ну їм громадські цілі пасовища, вони просять, вже звернулися. І коли у Держземгеокадастрі будуть дві заяви, просить громада і просить Іванов, то пріоритетом є громада. Якщо вже на одну земельну ділянку є, звертається Іванов Петров, дві, тоді вибирають, чи учасник АТО, чи не учасник АТО, чи багатодітна, не багатодітна. Але пріоритети суспільна користь є, є вищою. Тому в першу чергу треба Фанчиківській, не лише Фанчиківській сільській раді, всім сільським головам, то, що ми й говорили на, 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 на кожній другій нараді, оформляйте за собою земельні ділянки. Інакше, ну, виходу не бачимо. І не лише пасовище, є багато соціальних об'єктів, які потрібно. Тому в даній ситуації такий вихід – оформляти за селом земельні ділянки. Ті, які ще пустуючі. Якщо рішенням суда відмінять ці, я не готовий зараз говорити. Станом на сьогодні учасників АТО є. Є документи. В сільради нема ніяких документів.
Тут, безумовно, юридично праві учасники АТО. Друга справа, що не, не повинні були проводитися такі хуліганські дії, як варварські, варварські, неправильні, і хто, хто був там із посадових осіб, чи хто був причетний з більш свідомих людей, мали це все зупинити. Не, не можна викидати дерева, не можна розмежувальні знаки викидувати, все, ну, ми так перетворимося в варварську країну. Не потрібно було цього робити. Були питання, треба було сідати. Такі-такі документи є, той, той правий. Ну, я для прикладу не розумію, ну, чому той учасник АТО, той чи інший вибрав саме цю земельну ділянку, але він, ну, де, де йому виділили, в нього є документи, тут він правий. Тому першочерговим є це, що сільради повинні пооформляти за собою земельні ділянки.